Після вибуху негайно знайдіть укриття. Головний критерій – хвилинна доступність. Це може бути сховище, підвал або центр бетонних будівель. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Увімкніть радіо, телебачення, моніторте офіційні акаунти в соціальних мережах, виконуйте вказівки місцевої влади та рятувальників. Вимийте з милом відкриті частини тіла: обличчя, руки. За можливості прийміть душ. Не тріть шкіру в місцях, де є подряпини чи рани. Допоки не буде повідомлено про безпеку водопровідної води, її можна використовувати лише для миття та побутових потреб. З прибуттям на нове місце проведіть процедуру знезараження. Зніміть одяг, вимийте або обробіть відкриті ділянки шкіри.